До нас звернулося з проханням надати зимню форму. Ми підставимо плече Збройним силам і Міноборони. Ми розмістили замовлення на п'ятдесят тисяч комплектів форми рівно по заявкам, які ми отримали протягом останніх трьох тижнів. Тут зараз є п'ять тисяч комплектів форми, штанів і флісок. Тут є п'ять тисяч карематів, які теж будуть зараз починаються відвантаження в регіони. Ми додатково все, що на ринку змогли знайти по генераторам, теж відправляємо, бо сьогодні це є повітря, яке ми маємо забезпечити для того, щоб і е, наші волонтери, і українські цивільні, в першу чергу українські військові, відчували, що ми про це піклуємося. І ще я дуже сподіваюся, що до кінця наступного тижня ми привеземо величезну партію підігріву хімічних комплектів і для рук, і для того, щоб вставляти в берці, і для того, щоб зігріти наших воїнів. Доєднуйтеся. Разом ми будемо набагато ефективніше.